Ви колись питали себе, звідки знати, що Бог реально прийняв мене? У цьому уривку, сподіваюсь, ви знайдете чітку відповідь. 3 хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Печать Божої присутності. А читати ми будемо уривок з послання до Ефесянам, перший розділ з 13 по 18 вірші. Ну і ось сама цитата. В ньому і ви, почувши слово правди, благу вістку нашого спасіння та увірувавши в нього, відзначені були печаттю обітниці Святим Духом, який є запорукою нашого спадкоємства, викуплення набутого для похвали Його слави. Тому я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса, про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи у своїх молитвах, що Бог нашого Господа Ісуса Христа, Батька слави, дав вам духа премудрості, об'явлення на Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб пізнали ви, яка то є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини між святими. Ну а тепер цей уривок, як завжди, на 4 ідеї. Ідея перша. Віра починається зі слова правди. Павло каже, ви почули Євангеліє і повірили. Це не про релігію, а про особисту відповідь на звістку, що Христос помер і воскрес за нас. Віра – це не просто прийняття інформації, а довіритись Богові серцем і жити так. Ідея друга – печатка Святого Духа, Божа гарантія. У стародавньому світі печатка означала власність, справжність і безпеку. Бог ставить печатку Духа в серці віруючого, щоб ми знали, ми його назавжди. Святий Дух – це завдаток спадщини, передсмак вічного життя. Попереду ще дві ідеї, які показують, як Павло молився, щоб ця віра не згасла, а росла. Ідея третя. Павло молиться, щоб віра не стала звичкою. Апостол не просто тішиться, що ефесяни повірили. Він дякує і просить Бога дати їм духа премудрості, тобто розуміння глибини віри, не поверхневе християнство, а справжнє пізнання Бога. Ідея четверта. Просвітлені очі серця. Павло просить, щоб Бог відкрив духовний зір, щоб люди бачили не лише проблеми, а надію, спадщину і славу, які чекають віруючих. Це не метафора, це реальний стан, коли віра стає баченням. І висновок. Коли ми в Христі, Бог не просто ставить галочку, Він запечатує нас Святим Духом, тому віра – це не сумнів, а впевненість. Ми прийняті, ми Його, і перед нами надія, яку ми не можемо втратити. І пишіть ваші думки в коментарях, ставте вподобайку, це буде ваша вдячність за подібні відео.